Вітаю, шановні гості та телеглядачі. Сьогодні наша програма «Зіркові гості у Дейва» завітали на молодіжний концерт гурту «100лиця». Хлопці запросили нас для того, щоб ми показали, яку ж програму вони привезли дніпрянам. Нагадаю, що ми тільки за творчість і, звичайно, за те, щоб не забували робити донати. Тому наголошую, обов'язково, любі дніпряни та всі мешканці нашої прекрасної країни. Не забувайте щодня, щоранку робити обов'язковий донат для наших захисників та захисниць. А ми вже готові поспілкуватися з хлопцями, почути їх прекрасні пісні, ну і, звичайно, отримати бадьорий настрій. Уважно дивіться нашу програму та будете в курсі. Ви навіть не повірите, де я зараз знаходжусь. А знаходжусь я на концерті молодих талановитих хлопців. Гурт «100лиця» сьогодні у Дніпрі. Тому я готовий вже з ними поспілкуватись. Хлопці, привіт! Як ваш настрій?
Привіт.
Привіт. Все класно, готуємося до концерту, думаю, все буде супер.
Хвилюєтесь перед виходом на сцену?
Ну, завжди трішки є мандраж. Хочеться, щоб люди отримали атмосферу і класно провели час.
Будь ласка, розкажіть для дніпрян і для мене особисто, для моїх колег, чому назва «100лиця»?
У нас була перша пісня, називалась «Київ, давай». Вона була про Київ. Ми просто довго не думаючи назвали «100лиця». Ну так, якось в момент. Тому так і вирішили залишити.
Ваші пісні набирають мільйон переглядів у TikTok. Вони дуже популярні серед молоді. А скажіть, будь ласка, ви автори своїх пісень? Чи все ж таки є люди, які вам пишуть, а ви виконуєте?
Ні, ми всі пісні пишемо самі, і Влад робить повністю музику, все. Я більше по текстам, ми ще крім себе пишемо і іншим артистам також пісні.
А яким артистам?
Аня Трінчер, Поліна Дашкова, Скайлер.
50 Cent.
<laughs>
Ось, до речі, про Скайлер. Ви з нею заспівали легендарний хіт «Вечорниці». Скажіть, будь ласка, чи важко, а можливо ні, знаходити мову молодим артистам, спільну мову для того, щоб, ну, можливо, у одних своє бачення, у других своє бачення, знайти саме ту середину, щоб хіт вийшов просто вдало?
Все нормально, треба просто, якщо що, щось не подобається, зразу бити і все, все нормально.
Ні, якщо чесно, з Лерою було все дуже просто. Ми пісню «Вечорниці» написали за 40 хвилин на кухні, так що...
Вона, до речі, нас заставила її написати. Ми не хотіли, нам було дуже лінь в той день робити цю пісню, але вона нас заставила і так вийшло. Лерка, дякую.
А скажіть, будь ласка, які подалі колаборації ви плануєте робити і з ким би з артистами ви хотіли б зробити? Ось я дивлюсь часто, що зараз і в TikTok, і взагалі всюди всі хочуть зробити тренд з Тіною Кароль. Чи є у вас такий?
Ну, напевно, з таких, з ким би було прикольно, це, напевно, Надя Дорофєєва.
З Надією Дорофєєвою хотіли би зробити якусь колаборацію якусь.
Да. Надя Дорофєєва, пожалуйста, якщо ти нас чуєш.
Набирай.
Набирай.
До речі, Надія була у нас теж в гостях, тому, Надія, сподіваюся, що ви почули хлопців, і ми вже зовсім скоро побачимо ваше тріо.
Ну,
Ну і передостаннє запитання, скажіть, будь ласка, де можна ознайомитися з вашою творчістю, щоб наші дніпряни, хто ще не встиг послухати ваші пісні, обов'язково це зробив.
заходите в кіоск, купляєте диск. Там. А там то ж везде є YouTube, TikTok, я не знаю, там Spotify, Apple Music, це такі базові платформи, які всі знають.
Краще відеокасету. Хлопці, а в яких містах ви плануєте ще виступати і благодійні заходи? Скажіть, будь ласка, чи багато було зроблено для захисників та захисниць?
Ну, ми постійно робимо благодійні концерти, і багато ми закупляємо, і автівки купляємо, і реби, і нічного бачення прибори. Це завжди йде, в нас є якісь потреби від різних бригад. Вони кажуть, що їм потрібно, і ми стараємося. От зараз останнє, що ми закривали, це потрібно було їм цей не FPV-дрон, а дрон для спостереження. То ми були в Варшаві на концерті благодійному і звітом передавали також кошти бригаді для дрона.
Ось так. Яке наступне місто?
Завтра Новомосковськ, але, наскільки я знаю, в середу якось його вже переназвали.
Так.
Якось.
Зараз нова назва. Я Самар. Самар.
Самар,
Самар, так.
Так.
да.
Ось так.
Так що завтра будемо там.
Тому мешканці тепер Самару, запрошуємо вас на концерт до гурту «100лиця». Ну і, звичайно, хочеться ще запитати у вас наостанок, яку зараз програму побачать наші дніпряни, скільки буде тривати концерт і чи у разі повітряної тривоги люди буде зупинятися концерт, чи взагалі які ваші плани?
Ні, звичайно, у разі повітряної тривоги концерт буде зупинятися, люди будуть йти в укриття. Після того, як тривога буде закінчуватися, буде концерт продовжуватися обов'язково. Ми будемо давати повну програму, вона у нас десь годину 20, там, до півтори години буде програма, це всі наші основні пісні. І от пісня, яка в нас вийшла 3 дні назад, нова, на пафосі, на зеленому ланосі, яка зараз також вже в Тіктоці полетіла. Сьогодні будуть також трішки прем'єри.
Наталя та Євген, якщо ви ще не послухали цю пісню, обов'язково це зробіть. Хлопці, я вам дуже дякую, гарного вам виступу, дякуємо, що приділили нам увагу. Вам, шановні глядачі, особливо потрібно підписатися на сторінки цього неймовірного гурту, тому що саме там ви можете побачити не тільки нові хіти, а ще й дуже класну колаборацію з Дорофєєвою.